Зміна позицій: з гарячих точок фронту нацгвардійців 5-ї Слобожанської бригади переводять в один з укріпрайонів на Харківщині.
Заходимо на позицію на цю. Так що будемо працювати.
Нацгвардієць Володимир, позивний «Космос», на захист країни став від початку повномасштабного вторгнення. Режисер за освітою, закінчив Харківську державну академію культури.
Коли мій друг подзвонив у 5 ранку, от, говорить, там Салтовку обстрілюють, говорить, у нас тут повна турба. От, і я такий якось для себе, ну, вирішив. Я взагалі в армії там не служив, там, ну, там я міг там, скажімо так, впоратися зі зброєю, там розбирався там в Калашникові. От, і я думав, що я потраплю в ТРО, тому що, ну, начебто такі, ну, це більш там місцеве, щось таке, там допомагати, що, ну, там, звісно, не в ЗСУ. А от, дзвонив, те, що тож 24-го там намагався там додзвонитися там до усіх, там трубку не брали, не відповідали. А врешті-решт там сказали, там, йдіть там до свого військкомату.
Так Володимир опинився в Нацгвардії. За кілька днів вже потрапив на передову. Зараз служить стрільцем штурмової роти.
Ми були так, це так звані очі, а там це такі важливі напрямки, які було потрібно там контролювати, бо там очікували, що там будуть заходити кацапи. От, і там було, і у нас от якраз там така була ділянка, така небезпечна, і там почався, ну, я так розумію, це була там розвідка боєм, нас почали обстрілювати. От, і таке, ну, а нас 6 чоловік, і у нас, ну, завдання немає такого, щоб там зупинити там колону, там, або, ну, там, це в ідеалі, там, якщо можна наробити там шороху і те саме відійти, там, по можливості зупинити, але, ну, ми навіть не знали, ми навіть не знали, звідки стріляли. Ми там боронили міст, і з іншого боку ріки там був обстріл.
Після отримання наказу нацгвардійці відійшли без втрат. Один зі своїх перших серйозних боїв Володимир пам'ятає в найдрібніших деталях.
Там було, це, ну, така, перший наш був такий, ну, такий важкий бій. Ми йшли на штурм і потрапили в засідку. І нас майже з трьох сторін оточили. От, і нам там вдалося там біля підбитої машини там влаштуватися. І там от командир, там, а я кулеметник. От, це така вагома зброя. От, ПКМ. Ми називаємо покемон.
Я, виходить, там покемонщик. От. І там командир каже, що це саме, там, а там десь, ну, метрів 30 там попереду окоп, от, порожній. І він каже: "Зможеш там зайти там по флангу, щоб там і звідти там, ну, насипати?" Я говорю: "Ну там прикрийте, там, да. І от я тож попрямував. І так, ну як, намагався бігти, а насправді, коли це усе, там ще там згорблений, і таке, це дуже швидко йдеш, <laughs> насправді. І над тобою свистять кулі. От. І ти от розумієш для себе, що це стріляють саме в тебе. Що от кулі, так. І що цікаво, там, ну, в фільмах ми там всі звикли, там, що там свистять кулі. От. А в житті от мені здалося, що звук інший. От, трохи по-іншому от, ну, звучить, коли куля поруч пролітає. От. Ну, там відпрацював, відійшов, там нам вдалося майже там без втрат відійти, там один поранений.
Це кулемет ПКМ, який військові жартома називають покемоном. Саме завдяки цій зброї та майстерності Космоса нацгвардійцям вдалося тоді врятуватися.
Одна з головних задач це завдань це працювати на подавлення ворожого вогню. Все таке, бо якщо так щось таке поруч прилітає, там не захочеш, впадеш. От, і ми вийшли, вже повернулися, умовно кажучи, і всі на піднесенні, на такому, те саме, там космос! <laughs> Обіймають такі, те саме, що так круто, що з нами був космос, з покемоном, блін. І це дійсно, це дуже потужна зброя. Він дуже гріється, ну, звісно. Дві пари перчаток пропалив, <laughs> так от береш, раз і приліпло.
Ти що?
Да, те саме. От. Два ствола є змінних, от, і м'які короба є.
Разом із побратимами Космос гнав окупантів з Балаклії та Ізюма під час гучної деокупації Харківщини, брав участь у боях у Серебрянському лісі, побував під Кліщіївкою. На нових позиціях гвардійці першою чергою облаштовують бліндаж, щоб якомога швидше перебратися в нього з намету. Це питання безпеки.
Та нічого, ну що, ну, звісно, що лучше жити в бліндажі, чим в палатці.
Гораздо безопаснее.
Тим більше тут буває прилітає недалеко і все літає, то, як кажуть, ми землю бережемо, вона береже нас. Чим глибше закопався, тим живіший будеш, і все.
Поки, кажуть бійці, вони відпочивають, але будь-якої миті готові змінити побратимів на передовій.